Що таке електронна трудова книжка?
Електронна трудова книжка – це цифровий аналог паперової трудової книжки. Їх впровадили, щоб удосконалити облік трудової діяльності українців та зменшити паперовий документообіг. Наявність електронної трудової книжки зменшує ризики пошкодження чи втрати документа. Ключові переваги електронної трудової книжки: мінімізація ризику втрати чи пошкодження документів, оперативний доступ до даних працівника як для самого власника, так і для держави, автоматизація процесів призначення пенсії та соціальних виплат, зменшення паперового документообігу та кадрових формальностей.
Які дані можна внести в електронну трудову книжку? Всі сторінки паперової трудової книжки в хронологічному порядку. Документи про здобуття освіти, свідоцтво про народження дитини, військовий квиток. Хто має вносити дані? Працівник особисто або роботодавець за згодою працівника.
Якщо ви маєте електронну трудову книжку, але в ній є дані лише з 2004 року, на веб-порталі Пенсійного фонду України страховий стаж розраховується з 1 січня 2004 року. Якщо ваша трудова діяльність почалася до 2004 року, ви можете самостійно додати відповідну інформацію, надіславши скан-копії документів. Вимоги до скан-копій трудової книжки. Копії мають бути кольоровими, скан-копії мають бути чіткі та відображати всі реквізити документа. Рекомендована роздільна здатність при скануванні 300 dpi. Необхідно завантажити скан-копії всіх заповнених сторінок трудової книжки в хронологічному порядку. Для якісної обробки даних формат зображення має бути JPG або PDF. Розмір файлу не повинен перевищувати 1 МБ.
Як подати скан-копії трудової книжки через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України? Уведіть у пошуку веб-портал ПФУ та натисніть на перше посилання. У правому верхньому куті натисніть «Вхід». Оберіть «Увійти до системи за допомогою кваліфікованого електронного підпису». В особистому кабінеті в лівому боковому меню розділу «Комунікації з ПФУ» оберіть «Відомості про трудові відносини». Ознайомтесь з умовами та натисніть «Продовжити». Перевірте чи заповніть загальні дані. Поставте мітку у чекбоксі «Я даю згоду на передачу та обробку моїх персональних даних». Ви маєте можливість самостійно заповнити записи паперових документів, трудової книжки, військового квитка, диплому, книжки колгоспника тощо, скан-копії яких буде додано до звернення. Обов'язково завантажте кольорові скан-копії сторінок трудової книжки, натиснувши «Додати файл», після чого підпишіть звернення КЕП та надішліть його до органу ПФУ. Результат можна переглянути в розділі «Мої звернення». Після того, як фахівець Пенсійного фонду України оцифрує трудову книжку, звернення набуде статусу «Виконано». Працюємо для вас та заради вас.